Це невеличкий дисклеймер перед тим, як ви почнете дивитись. Будь ласка, підтримуйте цей влог своїм лайком, коментарем від семи слів, тому що я витратив не одну і навіть не дві доби на те, щоб скомпонувати весь матеріал, який є. Сумарно матеріалу було більше ніж 400 гігабайтів. Сподіваюсь, влог вам сподобається. Він вийшов реально дуже якісний навіть після цих всіх тортур з ним, я досі так вважаю. Якщо ви хочете подивитись повну версію влога або просто підтримати мене якось як автора контенту, то ставайте спонсорами каналу, або в описі під цим відео ви знайдете банку і конверт від Привату. Дякую і приємного всім перегляду. І не забудьте вімкнути субтитри, бо нахуй я їх писав.
Доброго ранку, зараз 6:00. Ви можете це бачити, що я не брехло. Речі трошки зібрані. Ще раз все переперевірю. Буду вирушати на екзамен, і після екзамену у мене о 13:30 автобус вже в Київ.
Фу, сука, на вулиці спекотно. Зараз я вийду на трасу. Де мій автобус? Where is Omni-Man? Where is he? Передайте один, будь ласка. Бабусі, коротше, допоміг, але, блядь, не записав цього.
Станція Парк Шевченка.
Вам допомогти?
Вихід на проїжджу частину.
Угу. Вибачте, хтось в салоні загубив. Дякую. Да. Коротше, все здав. Все дуже круто. Чекаю ще 15 хвилин і іду тоді на автобус. Такий зараз час. До речі, через те, що я вже набрав собі хаваніни, я виглядаю так. У мене рюкзак так трошечки цицьку. Ить. Буду бодій. Добре. Дякую. Ось тепер ми йдемо на автобус. Що я важливо хочу відмітити, що на вулиці їбать, як спекотно. Типу, я вже повністю спітнів рази три точно. Фух. Люксові місця, так би мовити, вже зайняли. Вийду, поп'ю бодю. Бодя! Виходжу останній.
Бачу метро. Дуже сильно втомився. Був прильот в червону гілку, вона якийсь час не працювала. І ми вже відмінили моє відвідування МВЦ сьогодні. Типу, щоб я просто все подивився, ознайомився. Але вона якраз до мого приїзду вирішила запрацювати. А я й не проти. У мене на карті якраз 8 гривень. Є за що платити за метро.
Hello. You? No, fuck, no, I'm not doing that. I'm not gonna try to figure out who you are.
Станція Голосіївська.
Ми з тобою мали зустрітися, да? Йо, привіт! Let's go.
Єдиний мінус, що в мене зачіска хуйня. Хоча, нормально.
Все, давай, успіхів, зустрінемось.
Давай, зустрінемось. Ми полетіли. Зараз 7:59. О! Метро прямо тут. Жодного разу на цих оголошеннях не бачив цю клініку Адоніс. Без настрою, можливо, я просто зосереджений.
Не нервничай. Главное,
Я сподіваюся, у мене буде час прям хоча б побігати навколо. Так, що ж, у мене поки є можливість, я вам все попоказую. Тут у нас Майнкрафт зона. Якщо щось буде прям ультра-мега цікаве, йобаний в рот, я подумав, що це людина. Загальна сцена. Нас будуть, знову ж таки, поїти безкоштовним Редбулом. Да, було б концептуальніше наліпити камеру на голову, вона в мене на цицьках. Ну, щоб ви розуміли, зараз я телефон залишив, зараз 9 ранку, мені здається, рівно. До фесту, по суті, 3 години. Не сказав би, що прям все виглядає готовим. Ну, тут воно виглядає готовим, тут не піжу. Not gonna lie. Ну, Діо ви вже бачили, я нібито на нього звертав увагу. І ось основна сцена у нас. Ось я думав, сцена буде ось такого приблизно розміру. Так би мовити, не заслужив, не заслужив. Супермен. Ох-ох-ох. Literally me? ДТЕК. А, точно, я бачив, що вони тут були. Він де буде Костян сидіти? Він буде десь ось там, наскільки я пам'ятаю. Це Костян? Потім будемо порівнювати до і після в цілому. Так, сподіваюся, це не AI generated, бо насправді трошечки схоже. Якщо так, то cringe. Єбать. Донкі Конг, Пакман, Маріо. Тут Бабай буде сидіти. Що, Бабай, блядь?
Бабай волохатий.
Полетіли назад до наших. Всі нервують, я не знаю, блядь, я абсолютно не нервую. Ну, може, я і виступлю як повний уїбан. Побачимо. Можливо, якщо Костян прийде трошки раніше, я до нього підбіжу, запишу його декілька слів, він щось скаже, типу йоу-йоу-йоу. А далі я буду трошечки вам показувати, як реагує зал. Я веду.
Достойний, достойний. За менше ніж годину початок. Прошу пане.
Ти знімаєш відео?
Да.
Привіт, подписчики!
Він щось каже, типу, йоу-йоу-йоу. Що вас не пускає?
Там так
Да, там взагалі добре, повірте мені. Ти як тільки перетнеш оці двері, ти зразу такий. Тебе хтось запросив? Микола?
Да, я волонтер. Волонтер. А ти коли будеш виступати?
Весь день!
Я хотів косплей на Пуджа зробити.
А ти не зробив? Я знав, що ти тут будеш, я знав. Як іде ваш бізнес?
Потихеньку.
Потихеньку.
Потихеньку, бо тільки прийшли, тільки розклалися, але вже підходять, вже цікавляться.
Я в кей-поп зоні ведучий. Ось. Вау-вау-вау. Що тут у нас? Карткові ігри. Ну, поки що тут не відчутно навіть 1000 людей. Непогано. Я не розумію, це вони типу вже почали, але не зайшла більшість народу, а люди виступають. Боже, це що, Микола?
Серегину будку сюди принесли.
Подивіться на тіпа у візку, це просто піздець, це просто розйобіще, блядь. Раз, два, раз, два, як чути? Що ж, друзі, вас вітає кей-поп зона, і ми офіційно стартуємо! Сьогодні нас чекає день, наповнений музикою, емоціями, танцями, фан-кафе з львівськими круасанами, інтерактивами, переглядом концерту і, звісно ж, великою любов'ю до кей-поп культури. Сьогодні ми не просто святкуємо, а ще й допомагаємо. Ми відкрили збір для 43-ї окремої механізованої бригади «Лють». Задонатити можна прямо зараз на банку Моно. QR-код з посиланням ви бачите, да, за мною. <laughs> Або ж на барі у фан-кафе позаду вас. Що ж, за півгодини ми повернемось і у нас буде відеозв'язок прямо з Сеулу. Єбать тут людей.
Вибачаюсь, а ви ж ще не той стример, який Дельтарун і Undertale проходили?
Угу.
Я дивився вирізки, мені дуже подобалося, як ви проходите.
Дякую, дякую.
Дякую.
Гарного фесту. Добре. Дякую.
Дозвольте. Дідько студіо! Так би мовити, я люблю BTS, ось вони зліва направо. Ще одна. Я сюди йду. Все.
Ти сьогодні будеш Чонгуком.
Будуть пиздитись. Бітлджус, Бітлджус! Ну до Бітлджуса було гріх не доїбатись.
Можна вас? Будь ласка, мені треба з вами подрузі відео зняти, вона просила.
Так. Добре. Вітаю, Квітнева!
Дуже вам дякую.
Такий концепт, кожного, кого я впізнаю, після цього впізнають мене. Це карма?
Чекала, чекала, шукала, шукала, нарешті дочекалась.
А я міг по цьому пану орієнтуватися, я зразу вас десь помітив. Що ж? Звичайно. Боже, на фотік? Клас! Ну стану як амбал. Як ви час? Нема за що, буде ще Дельтарун. Як ви проводите час?
Чудово. Жарко, але чудово.
Коли тут було менше людей, було похолодніше, повірте мені. Ви стояли в черзі, яка оце до Новуса і далі. Тут дуже легко щось пропустити. Це blackface? Where's Omni-Man? Where is he?
Чекай, ну тут ні.
Я розумію. Це що, Микола Грама? Єбанутий старенький.
А чого ти не на сцені?
Я до 17-ї вільний, я об'явив, що там, блядь, крутять мультики. Кирило.
Даня.
Дуже приємно. Тебе хтось впізнав вже?
Три людини, да.
Блядь, мене 4. Ха-ха-ха.
Це Кора.
Да?
Да.
А.
А що ти без голосом? Ти наче гелія вдихнув, ні? Він якийсь нижче обично просто.
Ще побачимось. Мігель Охара, добрий день. Вітаю вас в нашому всесвіті. Який ви варіант невразливого?
Одеський.
О, я теж з Одеси, вітаю. Коротше, що я можу сказати по фестивалю? Всередині більш-менш нормально, але товкучка дуже сильна. Дуже це мені в плюс повинно працювати, тому що зараз люди такі стомлені, їм в цілому все одно. Хливо. О, котра година? Пане Мет Мердок, добрий день. Вітаю вас. Ви чудовий юрист.
Ну ти на вигляд як дерев'яна лялька.
Привіт! По-перше, тут спекотно насправді у вас тут. У мене там холодніше. По-друге, зараз я просто на вас дивлюсь, ви дуже гарна і ви мене відволікаєте, якщо чесно, трохи.
Та там люди не притомніли в черзі.
Серйозно? Я не здивований, що люди падають без свідомості, тому що ми нібито, сука, в магазині АК. Привіт. Так, звісно.
Боже!
Давайте, може, я.
Давайте.
У вас дуже гарний косплей. Все, гарного вам фестивалю. Все нормально, повірте мені, це не видно. Працює? Так. У мене все під контролем, все нормально. Ну що ж, я зараз називатиму вам твердження про артистів, а ви кажете, правда це чи вигадка. Давайте піднімайте ручки, пані в прекрасному косплеї, друга пані в прекрасному косплеї. Давайте ви. Може, хтось розбавить нашу жіночу компанію? Пане, пане, ідеал! Просто ідеал. Аплодисменти і поїхали! Хто був перший? Пані?
Правда.
Це правда? 48. Ще раз, ще раз. Це правда. Будь ласка, картку. 4-4, як я розумію, перемогла ця чудова пані. Дякую всім за участь. Привіт, моя хороша. Я тебе шукав насправді. Я чомусь забув, що ти в косплеї Абакіо.
Вітання.
Добрий день.
Добрий день.
І це все буквально прям все вона сама зробила.
Я прям не можу. Я вірю, блядь, а що ти на Аліекспрес таке замовиш? Я сумніваюсь.
Як я виглядаю зараз? Волосся реально піздець від всієї цієї спеки. Доброго ранку, я прокинувся о 5:00, тому що я не знаю. Оцей браслетик не треба було знімати. По логіці організаторів повинен був з ним, сука, митись. Полетіли. Зроблю влог, може навіть два. Один для спонсорів, більш повноцінний, інший про Фанкон. І я так кайфую, коли йду під якийсь фонк, ось умовно цей. Я в якомусь піднесеному настрої. Ну і в принципі почуваю себе доволі бадьоро, мені поки що не спекотно, ось починає припікати, але я вже ось майже на місці, тому якось я на це не сильно зважаю. Я думаю, сьогодні буде набагато краще, ніж вчора. Як завжди, самий пунктуальний. Цікаво, наскільки моя статистика впізнавань зміниться від того, що я тепер не в рожевому, а в білому буду бігати. Не знаю. Я таким себе піздатим відчуваю, насправді. Коли проходжу повз них, я типу ніби селеба.
Давайте я погуляю поки що, поки А, я можу говорити, Б, мене в цілому чутно.
Давайте я покажу, як я виглядаю. Я вставлю тут звук.
Фредді Фазбер р.
Да. Так, звісно. Гарного фестивалю.
Так ти у нас знаменитость.
Дорогі глядачі, я їбане одоробло, блядь. Я тримав змію півгодини і ніхуя не підзняв. Кенні, тебе не вбили! Вау, класно. Серйозно? Я грав цю гру. Гарного фестивалю. Тупо брейнрот виступ.
I just wanna be part of your.
Так, добрий день.
Дивлюся Undertale.
Клас. Додивилися? Боже, я забув, що я в вушках. Да, давайте. Та, звісно, не проти, боже мій.
А можеш?
Да. Я забуваю, що у мене довгі руки іноді. Прев'юшка містера Біста? Гарного вам фестивалю, максимально. Питання, як мене зі спини впізнали. І я хує. Є. Ой.
Скажи, скажи мені, мила.
Єбать. Чесно, як би тут, сука, бігав, як Волі Вест, якби міг. Люди реально ходять, отримують задоволення. Ніхто ні на кого, блядь, не вилупляється, тільки якщо вони їбуче одоробло, сука, в костюмі, який полягає з просто трусів у вас на їбальнику і тонесеньких труханів. Тіп в Діскорді просто тусується. Оба. У нас же бачиш, скільки типу людей на цих візках. Ба-ба-ба. Привіт, моя хороша. Хацуне Міку, чи як її звати?
Марін Кітагава з порцеляновою лялечкою.
Да, порцелянова, я просто. Ну, зразу видно, що я не додивився.
Скажи, що не озвучила, блін.
Ні. Все, я вас залишаю тоді. Гарного фестивалю. Привіт. Дуже класний косплей.
Дякую.
Серйозно?
Да. Рада була побачити.
Все, тоді вдалого.
Класно, молодець.
Да, вдалого виступу. Привіт, привіт.
Здорово.
Любі любителі кей-попу, будь ласка. Всі зрозуміли, поаплодуйте, якщо зрозуміли. Помітили, що Круасан ці пісні знає?
2, 1.
Любі Алло, звук, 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 звук. Старенький, не туди жмеш. Одну секундочку ми почекаємо. Чекаємо одну секундочку. Любі друзі, поаплодуйте самі собі, ви величезні молодці! Давай, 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 я, давай, давай. Все.
Дякую.
Радий бачити.
І я.
Дивись, який ти, блядь. Це все, що я вставлю з тобою. Сергій, скажи що-небудь.
А Боба.
А Боба! Я вас почув, сер.
Де ці аніме, типу, оця
Тут в цілому все, блядь, аніме. Я аніме.
Ну, логічно.
Дякую, Сережа.
Проходимо тут уже 20-й раз за годину. Знаєш, ідеш як на ринг, поняв? Під пафосну музичку якусь таку. Ні, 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 не поняв? Як коти, поняв? <laughs> Біля жо.
Що ти будеш дивитися, як я виступаю?
Ну, звісно, я буду знімати.
На виході стояв тип в костюмі невразливого. Я підходжу, кажу, який ви варіант невразливого, і він максимально мерзенно каже: Одеський.
Бля!
Я кажу, я теж з Одеси.
Вона в метро, короче, йде бочком.
Сережа, ти мій оператор.
Я знаю.
Ти знімай, Деша, Люба.
Вона нормально виглядає, ви подивіться.
Вона нормальна?
Камсі камса.
So-so. Тут десь щось на шару роздають, тут на шару роблять мейкап. Мене вже не спасти, Кирюха.
Вімкни комунікабель.
Мене не спасти вже, мені кажеться. Від уродства. Да. А це що таке? А, це бутилка Рево чи що? Я не розумію. Я подумав, банка Рево.
У тебе рево головного мозку.
По факту.
Єба. Можна пройти?
Проходите, ребятки, проходите.
Дякуємо, дякуємо. Я не знаю, на що у вас косплей. На Павича, все, вибачте мене, будь ласка.
На Павла Зіброва.
Наступний, будь ласка.
Майкл Джексон?
Це BTS Fire, абсолютно вірно, карточку.
Майкл Джексон.
Наступний трек.
Білі Айліш? Білі Айліш.
Будь ласка, наступний трек.
Ці очі, очі, очі. Там балан.
Як же він флексить. Привіт, привіт. Привіт, привіт, можемо обійнятись. Можемо з тобою можемо поцілуватись. Я ось зайобаний, але приємно зайобаний, я хочу сказати чесно. Сьогодні все пройшло набагато краще. Все, що можливо було показати, я показав. Класні лінзи.
Ой, дякую.
Як ви час провели?
Я втомилась, а так нормально.
Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів.
Доброго ранку. І сьогодні головна подія у нас – сходка біля ЦУМ.
Ми йдемо на сходку. А, ось він.
Чел потужний.
Дам 10 тисяч гривень, хто підписаний на стомат. Підписаний хтось?
Скільки тобі?
18.
Ти одружена 18?
Так.
Дівчата, можете трошечки ближче до центру? Я поясню чому. Якщо до вас хтось доїбеться, щоб я зразу, ну, трошечки інтегрувався, так би мовити, в полеміку. Діма, ти в курсі, що ти це 54% чоловіків, які мене дивляться по статистиці? На секундочку. 700.
От ти думаєш, що на тебе підписано 5 людей, а це просто
Це всі аккаунти Діми, да, я зрозумів. Ну Діма реально як ГГ виглядає. Гаремника. Діма! Можна до тебе на сходку? Бля! Пока! Замовлення на штуку.
Ти що там замовив?
Трошечки зголоднів. Кожному по нагетсу.
Да, це як на тебе зроблено. Блін, вони ще рухаються класно. Ти побачиш, тут є білий, він самий солідний такий.
Так. Що берем? Та ні.
Я потім їх поверну.
О, клас. Вони не дзеленчать.
Може, тому що ти глушиш всю вібрацію рукою?
Давай. Давай, братик. Це що, Сергій Фетучіні? Боже, ви сьогодні такий гарний. Подивіться на нас, він такий милий. Такий милий, подивіться. Мяу-мяу-мяу. Як я їздив вчора в метро.
Треба було всі розставити, ще ті АТО, ще, коротше, це.
Тобі не важко? Та давай я спробую. І там, коли тривога, люди ж піздують в метро, і вони такі.
О, котики.
Да-да-да.
Та там нема метро.
Мені треба зробити на камеру, що я вас роблю свою роботу.
Ага.
Понял.
Навушнички надягати? У нього лук! Дівка бушує! Не рухайся, їх треба виманити! Будь тут, її треба виманити! Бляха, куди вона пішла? Як я її загубив? Схоже, вона його вбила. <laughs> Чудовисько. Гляньте на них. Вам не слід спілкуватися з такими низькопробними варварськими вбивцями. Я виграю. Байдуже, що мені доведеться зробити.
Привіт!
Що, може на таксі?
Вилучив 100 гривень.
Як називається? Лавіна?
Лавіна Мол. О, відмінити можеш заказ?
Ні.
Хуйово, ти наш 56-й.
Похуй.
Добрий день. Сережа настільки потужний, що на ньому одяг рветься. Бачите? Чи ти не п'єш?
Ні, я просто не хочу.
Що тобі взяти?
Колу я не п'ю. Мені нічого, Кирил.
Що тобі взяти? Це що завгодно. Хоч я тобі щось інше візьму.
Я зрозуміла. Та я не хочу.
Так я просто, у мене перша освіта медична, я оце вчив.
Серйозно?
Да. Я фельдшер. Я знаю, як Сережу вести, коли він без настрою. 80 гривень тобі купити?
Та ти не купиш?
А у тебе настрій, блядь, підніметься?
Да.
Да, окей. Я розумію, що я їду вже з Києва, але, ну, я не знаю, хто з вас підготував такий сентиментальний концерт, але ну, окей. І я не розумів, в чому прикол, чому у мене, типу, по факту менше речей, бо рюкзак у мене ідеально закрився, тобто я його не стискав нічого. Як це працює? Підкажіть, а автобус на 10:30 в Києві в Одесу вже прибув на станцію? Ага, все бачу, дякую. Він що, сука, матеріалізувався тут. Смішно, смішно. Вибачте, ми будемо стояти 40 хвилин?
В 13:50 відправимося.
Відправимо.
А скільки це буде, можеш посчитати, наверное, да.
Ну, єблан, блядь. Я ж нормально спитав, сука. Нахуй пиздіти як долбойоб. Карткою. Туалет 5 гривень, інший туалет 10 гривень. Я не буду вам показувати, який морозиво заздріть, блядь. Уявляйте це. Перший раз бачу, що ця задні двері відкриті. Передайте один в кінці посадки.
А тут що відкривається, то ні.
Я відкрию.
А, відкривається?
Відкривається.
А, ну то хорошо, давай, іди.
Я ж кажу.
Тільки мене хорошо закрой, щоб я не випала.
Добре, добре. Все. Бабуся так за мене переймалась, що я не вийду, а я ж то, сука. Не раб системи! Як же я вдячний всім людям, які прийшли на сходку. Я взагалі не думав, що так багато людей, ну, типу, що на фанконі, що, типу, на сходці, що буде настільки багато людей, які мене знають. І я, ну, щиро здивований, мені щиро, щиро приємно, що, типу, у мене настільки класно запам'ятовується обличчя, можливо. Я відчуваю себе спустошеним, насправді. Завжди після поїздок я радий повертатися додому. Тут ні. Такий amount людей, які мене буквально зарядили, і у мене такого не було.
Що ж, я вдома. Які підсумки хочу підбити? Поїздка супер. Я чекаю тепер поїздки у Львів. Цікаво, що буде у Львові, тому що я не розганяв прям сильно, що я їду у Львів. Я хочу всім неймовірно сильно побачити, з ким я зустрівся. Неймовірно вдячний всім, хто мене впізнав, хто підійшов, і всім вдячний, кому я просто підняв якось настрій, хто мене навіть не знає. Ось тим, що я там ходив з хвостом в метро і так далі. Без перебільшення, напевно, моя найкраща поїздка за все життя взагалі. На цьому моменті, напевно, доречно подякувати моїм спонсорам, тим, хто мені донатить на моно і приват просто. Завдяки вам я зміг спокійно почувати себе в цій поїздці, чого у мене не було раніше. Буквально секунди не вистачило до того, щоб я сказав всі слова. Ось і Сюля. Я всім дуже вдячний. Чекайте мене знову в Києві за кілька тижнів і також чекайте мене у Львові. Це були чудові 6 днів. Я ні разу не шкодую, що я поїхав вести кей-поп зону. Не шкодую, що провів сходку, і не шкодую про інші дні. Що ж, тоді я з вами прощаюсь. Стандартно. Bye-bye!